шосте серпня, докачую крайній вулик, сьомий. То за один день не вспів всі покачати, а тоді дощ почався, помішав. Откриваю верхній корпус, третій, відбираю рамки, а тут такий сюрприз. Молода матка і заклала маточник в третьому корпусі верхньому. Хоча сім'я не сім'я, а розплод в нижньому. Що там в другому, ще непонятно. Открию, покажу. Це ось нижній гніздовий корпус. Ось мисочку розковиряв, і там закладене яєчко. Нарой збирається поздній. Чого тільки непонятно. Ось і королева вулика. Коротше, перебралася із нижнього корпуса у другий, два корпуса мені засіяла. Заклала три маточника. Цікаво. Чого так? Може, вони її хочуть поміняти? Або і вправду роїться збирається. Все засіяно. Ну, молодець, подруга. Маточники убрав. Буде гарна сім'я в зиму.